Разом граємо, пригод шукаємо, з Неллі та друзями часу не гаймо.
Неллі і компанія. Йоу! Секрет таємної кімнати.
А ти хто?
Маша я. А ти Неллі, певно.
Так, я Неллі. А чому ти тут сидиш?
Нянчу тебе.
Не треба мене нянчити, я доросла.
Ну, твої батьки сказали, що треба. От я і сиджу тут.
Ну, сиди, а я пішла гратися.
Ні, мама сказала, що як ти спустишся, то маєш сідати за уроки. Тому вперед.
Ну от хто просив цих батьків найняти мені няню?
Неллі і компанія.
Йоу! Вона відправила мене вчити уроки.
Співчуваю.
А ти чого сумний? Тобі ж не треба вчити уроки.
Я мрію навчитися фокуси показувати, а в мене нічого не виходить, бо я й не бачив ті фокуси ніколи.
Фокуси? Нічого собі в тебе мрія.
Теж думаю, що це маячня.
Ні, це ж твоя мрія. Ми щось придумаємо. О! О, привіт, Ден. Приходь сьогодні до мене, а то няня змусила мене вчити уроки. А я не хочу нудитися сама.
В мене день народження, я не можу.
В тебе день народження?
Так, але я нікого не запрошував, тільки фокусник прийде. Це таке шоу мені батьки подарували.
Фокусник? Чекай, а хіба ти не можеш прийти до мене з фокусником? А з мене тістечка. Ні!
Що?
Що ти наробила? Я запросила друга, а в нього сьогодні день народження. І я хотіла пригостити його цими тістечками.
Чу, не проблема. Зараз зроблю нові.
Це ти готувала?
Ну, а хто?
Клас. Так гарно в тебе виходить.
Дякую.
Так що можна нам святкувати, а не робити уроки з Деном.
Звісно, це ж день народження. Які уроки?
Ти починаєш мені подобатися.
З днем народження!
Дякую. Це містер Фокусник.
Зараз буде магія. У мене для вас є цукерка.
Це не цукерка, це попригунчик.
Цукерка. Смачна, пригуча цукерка. Добре, давайте тоді так. Я кидаю, ви ловите. Хто впіймає, той скуштує.
Добре.
Готові? І пу! Де він? Воу! Так, давайте ще разочок. І пу.
А де воно?
Ау.
Так, бу! Так, все добре, тримай. Тримай. Головне, не загуби. Найголовніше, що... Бу! Як ти це зробила? Секунду, тримай. Все, не губи. Тримай його міцно-приміцно. Не загуб. Як ви це робите? Так, зрозумів. Поганий, поганий м'ячик цукерка. Йди відпочивай. Знаєте, що тут? Засовуй ручку до самого кінця мішечку і... Привіт. Уявляєш, забув зачинити, та все висипалось. Але не про... Ой, не проблема. Тут є застіжка і може ти зачинити. На жаль, тут більше нічого немає, і ти нічого не зможеш дістати. Ти кому хвоста відірвала? Я знаю, чий це хвостик. Це твій хвостик. Ану, підходь.
Не підходить.
А, я знаю, чий він. Це мій хвостик.
А.
Підходить. Тик-дик-дик. Та йому пізніше поверну. А поки що висипаємо все, що залишилось. 1, 2, 3, пу! Нічого тут немає. Взагалі нічого немає. І нічого ви більше не...
Ого.
Як ви це зробили? Гиць, гиць.
Пиц, пиц.
Гиць. Гиць. А ще в мене є для вас тест на чарівників. Я буду гортати цю книгу. Якщо ви в ній побачили малюнки, це означає, що у вас справді є чари. Але якщо ні, то ні. Тільки не ображайтесь, домовились?
Так.
І так, хто з вас бачить малюнки?
Так.
Так.
Ви всі бачите малюнки?
Так.
Так.
Ви впевнені?
Да.
Так тут немає нічого. Бачите, немає ніяк.
Є.
Дивіться, не з однієї сторони від початку до кінця, не з іншої сторони від початку до кінця. Немає ніяких малюнків. Взагалі ніде немає.
Є.
Є.
Добре, тоді скажіть, а вони які? Вони розфарбовані чи ні?
Ні.
Ні, не розфарбовані.
А зараз так.
Розфарбовані.
Так зачекайте, так чи ні?
Ні.
Все ж таки ні. Добре.
Так.
Все ж таки так.
Ні.
Так, так чи ні?
Ні, так.
Да їх взагалі тут немає. Ні з однієї, ні з іншої сторони. Де ви побачили малюнки?
Тут. В книжці.
О! А це означає, що ви справжні чарівники та чарівниці. Але в мене є ще дещо цікаве для вас. А хто із вас найсмачніший?
Хто найсолодесенький? Хто найням-ням-няма? Я знаю хто. Ми. Дозволь свою ручку, моя булочка. Тримай виделочку, моя сарделечка. Постукай, перевір, справжня виделка. А тебе виделкою колись гладили? Тоді дозволь свою ручку, і ми тебе обережненько, ніжненько так погладимо. Уті-муті, путі, муті, путі, муті, путі. Виделка, йди до мене.
Виделка, йди до мене.
Бачите, якби ви були чарівниками, ви б покликали виделку, і виделка потихеньку почала би до вас тягнутися. Але бачите, неможливо, щоб виделка взяла. І що ви мені з виделкою зробили? Так, почекайте, не може бути, щоб це було настільки легко. Оставте вдвох пальчики сюди і лоскочіть. Путі-муті-путі. Бачите? Якби ви були чарівниками, ви би гладили виделки, і виделка би навпіл згиналась. Але не
Може.
Ви що, і так згинаєте виделки? І як мені тепер їсти? Аня? Так і око виколоти можна.
<laughs>
Я знаю, ви точно суперчарівники.
Дякуємо за шоу.
Було дуже цікаво, ви б не могли розказати, як робляться ваші фокуси.
Фокусник своїх секретів не видає.
Шкода. Просто в мене є друг, який все життя мріяв навчитися такому.
Ну що ж, один секрет можу подарувати. Тримай.
Дякую.
На все добре.
Ви це бачили?
Ну що, тепер святковий десерт?
Ага, тільки мені треба дещо зробити. Блискавка, дивись, що в мене є!
Що там?
Це секрет від фокусника! Для тебе!
Ого, дякую, Нелі, це так приємно.
Ну все, розважайся.
Твоя мама. Алло? Так, все добре. Уроки? Так, звісно, зробила.
Вже роби уроки.
Дякую.
Неллі і компанія.
Йоу!
Абракадабра. Що ж таке? Абракадабра! Не виходить чомусь. Абракадабра! Вау! Вийшло нарешті.